Михайло Остроградський – це ім'я, яке зберігають підручники й наукові трактати. Але за строгими рядками формул стоїть жива історія. Хлопчик із полтавського села Пашенівка, народжений двадцять четвертого вересня тисяча вісімсот першого року в старшинській козацькій родині, з дитинства мав дивну пристрасть – усе вимірювати. Для нього світ був не лише барвами і звуками, а й числами. Він вираховував глибину криниць, вимірював вози й дерева, наче намагаючись віднайти гармонію в самому ладі речей. Його шлях до науки не був простим. У Харківському університеті він вражав викладачів талантами, та через вільнодумство і небажання слухати богословські курси виник скандал. Незважаючи на те, що він склав усі іспити і отримав ступень кандидата, міністерство відмовилося його затвердити, вимагаючи повторних випробувань. Обурений несправедливістю, Остроградський рішуче відмовився ще раз складати іспити і навіть від самого диплома, вимагаючи викреслити своє ім'я зі списків студентів. Здавалося, що кар'єра зруйнована ще до початку. Але саме це приниження стало поштовхом до великої дороги. Остроградський вирушив до Парижа, в інтелектуальну столицю Європи. Там він слухав лекції Ампера, Коші, Лапласа, Пуассона, Фур'є, людей, чиї імена тепер стоять поруч із його власним у золотому списку світової науки. Він не просто засвоював знання, а створював нове. Його формула, що пов'язує об'ємний інтеграл із поверхневим, відома як формула Остроградського, стала одним із фундаментів математичної фізики. Його метод інтегрування раціональних функцій, праці з механіки і теорії хвиль, дослідження з імовірностей і алгебри – усе це було надбанням не лише Російської чи Французької академії наук, членом яких він став, а й усього наукового світу. Попри кар'єру в Петербурзі, він ніколи не рвав зв'язку з Україною, мав друзів серед Лисенків і Старицьких, знав Тараса Шевченка, цікавився культурою свого народу і допомагав видавати праці класиків науки – Ейлера, Гауса. Його постать була містком між європейською наукою і українським світом, який він завжди носив у серці. Михайло Остроградський прожив шістдесят років, але його ім'я увійшло у вічність. У дві тисячі першому році ЮНЕСКО внесло його до переліку видатних математиків світу. І тепер, коли ми бачимо його формули в підручниках, варто пам'ятати, за ними стоїть не лише строгий розум, а й людина з бунтарським духом, яка не боялася піти проти системи, щоб знайти власний шлях у світ науки.